Безпеки Державної податкової служби у Харківській області складено протокол стосовно завідуючої сектором податкової інспекції, яка отримала неправомірну вигоду у сумі два гривні. Ви скажіть, що це показники протидії корупції на державному рівні? Прокуратури Харківської області, Харківської, да, я сказав? Не, со, не, не соромно в цій ситуації? У БОС У М В С України в Закарпатській області складено протокол стосовно лікаря Турані за отримання ним неправомірної вигоди на десять гривень. Подібні протоколи дріб'язкового характеру складено у місті Київ, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Одеській, Миколаївській, Харківській областях, де сума неправомірної вигоди не перевищувала сто гривень. Якщо мені в цьому році іще будуть такі приклади і ляжуть на мій службовий стіл прокурори областей, майте на увазі, будете нести персональну відповідальність. Підете на другі посади, заступниками, начальниками управлінь, прокурорами районів міст повернетеся. Але я більш не допущу оцих дріб'язкових фактів. Позорище боротьби з корупцією і прикриття бездіяльності правоохоронних відомств, С Б У, податківців і міліції. Така дріб'язковість дискредитує діяльність правоохоронних органів в цілому. Тому ще раз попереджаю прокурора областей про неприпустимість повторення подібного.